16 грудня, п'ятниця. Вічна радість. І Господні викупленці вернуться та до Сіону зі співом увійдуть, і радість довічна на їхній голові. Веселість та радість осягнуть вони, а журба та зітхання втечуть. Ісаї 35:10. Коли Христос прийшов на цю землю вперше, Його ніхто не впізнав, Його життя було наповнене стражданням і нестатками. При Його другому приході все зміниться. Люди побачать Ісуса не як злочинця, оточеного глузливим натовпом, а як Царя Небес. Христос прийде у своїй славі, у славі свого Отця і в славі святих ангелів. Тисячі тисяч ангелів, які володіють незрівнянною красою та славою, будуть супроводжувати Його в дорозі. Замість тернового вінця на ньому буде вінець слави. Замість багряниці Христос буде одягнений у білий блискучий одяг, що жодний білильник на землі не зміг би так вибілити. Марка 9:3. І на одежі Його, і на стегнах Його буде написано ім'я «Цар над царями і Господь над господарями». Христос завжди був постійним супутником і близьким другом для своїх вірних послідовників. Вони жили в міцному союзі, у постійному спілкуванні з Богом. Над ними зійшла слава Господа. У них відбилося світло пізнання Божої слави через Ісуса Христа. І тепер вони радіють у яскравих променях сяйва слави Царя в усій його величі. Вони підготовлені до небесної зустрічі, оскільки давно зберігали небеса у своїх серцях. З обличчями, зверненими до неба й освітленими яскравими променями сонця правди, з радістю в очікуванні викуплення, яке наближається, вони виходять назустріч нареченому. Незабаром ми побачимо царя в усій його красі. Невдовзі він обітре кожну сльозу з наших очей. Потім численні голоси об'єднаються в співі, і почув я гучний голос із престолу, що промовляв: «Ось Божа оселя з людьми, і Він поселиться з ними, і вони будуть його народом, і сам Бог буде з ними, їхній Бог». Об'явлення 21:3. Тому, улюблені, очікуючи цього, постарайтеся, щоб він знайшов вас у мирі, чистими і незаплямованими. 2 Петра 3:14. Дорогі друзі, давайте ж збережемо до другого приходу нашого Господа чисте, незаплямоване серце, щоб наші діла відображали те, наскільки наш характер преобразився в Господній характер, і щоб інші люди, спостерігаючи за нами, робили правильні висновки в своєму житті.